Ранок вдома четверга – це відповідальний час.
М, і в чому ж така особлива відповідальність, по-твоєму?
Ну, треба допомогти людям налаштуватися ще на два робочі дні і при цьому вже натякнути на наближення вихідних.
До речі, ранок вдома з вами і у будні, і у вихідні. В суботу і неділю наш етер триває з сьомої тридцять аж до одинадцятої години.
А зараз наша кіноафіша допоможе вам визначитися, на який фільм піти в кіно в суботу і неділю, а може вже і сьогодні.
Капітане Марвел, нищителько, ти відібрала у мене все. І тепер я віддячу тобі. Що зі мною відбувається?
Жіночий загін Марвелів на великих екранах. З дев'ятого листопада в українському прокаті стартує фантазійно-пригодницький бойовик «Марвели», що є продовженням фільму «Капітан Марвел». Якщо коротко про сюжет, героїня Керол Денверс у виконанні Брі Ларсон стикається з незрозумілим для неї явищем під час дослідження червоточини, що утворилась між всесвітами. Щоразу, коли вона використовує свої сили, опиняється у неочікуваному місці. Те саме трапляється з іншими жінками – Монікою та Камалою. Аби розібратись, чому вони міняються місцями щоразу під час застосування сили, їм потрібно зібратись разом. Знімати цю історію запросили режисерку Ніа Дакосту, яка напередодні прем'єри дала ексклюзивний коментар «Ранку вдома».
I was really excited. It was really great.
Мої перші враження від сценарію – вау, я була у захваті.
I, I mean, the film that they wanted to make is basically the film, you know, that we have.
Адже героїні – це жінки, які разом мали зробити щось нереальне.
It's about these three women. It's about being entangled together, and it's about how they find a way to be kind of a surrogate family.
Врятувати одна одну, родину і всесвіт.
Що з цього вийде, дізнайтесь у кіно з дев'ятого листопада.
Будьте готові посміятися і побачити кілька котів.
Get ready to laugh. Get ready to see some cats. I mean, Florkins.
У цю мить дитина може бути за квартал звідси, або в Пакистані, Бангкоку, Лос-Анджелесі. Це головна операторка.
Тут територія повстанців. Туди ніхто не заходить. Ні армія, ні поліція, ні ми.
А якби це була твоя донька?
Новий кримінальний трилер і драма «Звук свободи» ґрунтується на реальних подіях. У центрі сюжету спеціальний урядовий агент Тім Баллард. Серед його обов'язків виявляти та заарештовувати причетних до виготовлення і розповсюдження дитячої порнографії. Під час чергової операції він рятує хлопчика Мігеля. Його та сестричку викрали з Гондурасу торгівці людьми. Хлопчик просить Тіма врятувати його сестру. Це спонукає агента до рішучих дій вирушити до непрохідних хащ Колумбії. І що більше свого часу чоловік приділяє вивченню проблеми, то очевиднішими стають велетенські масштаби злочинної мережі. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з дев'ятого листопада.
Тоді я познайомився з молодшою. Справа йшла до весілля.
Чого ж не дійшла? Вона наче гарна, хоч і на говірка.
Я її номер загубив.
Так, це, звісно, проблема.
І наостанок в нашому огляді фінська комедійна драма «Опале листя» від друга України та видатного режисера Акі Каурісмякі. Випадкова зустріч в караоке-барі змінює життя чоловіка та жінки, які шукають своє кохання. І хоча між ними виникає іскра, на шляху до щастя цих двох з'являються численні перешкоди від загублених телефонних номерів до помилкових адрес, алкоголізму та чарівного безпритульного собаки. Для тих, кому бракує ніжності, кохання і доброти, дивіться «Опале листя» в кіно вже від сьогодні.